Гастролі в полі. Приїхали гастролі в полі. Привіт! Гастролі в полі! Оголошується гастролі в полі.
Заспівай про кохання, заспівай, хай летить пісня ген за небокрай. Розкажи з тихим шелестом трави про кохання, що приходить навесні.
Весно, весно, наша весно, та що ти нам та принесла, старим бабам по кійочку, а дівчатам по віночку. Звила я віночок вчора, із вечора, із вечора, зеленого барвіночку, та й повісила на кілочку.
І автомат завжди на відстані руки. Про вас говорять вороги, всі українці кіборги, бо не бояться за життя своє. Ви кіборги, то так воно і є.
Господи, пошли пекло люди. Ми пишаємося вами, наші чорноброві, і бажаємо вам, будьте завжди ви здорові. Гей, шідірі-дай, шідірі-дай, гей, шідірі-дай, шідірі-дай. Коломийки заспіваємо своїй родині і, звичайно, разом скажемо: Слава Україні! За Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ нашим військовим, отут на фермі всім українцям много літ, многая, многая літа,
Многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.